Станіслав Аджигольський маяк Задній поблизу села Рибальче на Херсонщині – найвищий маяк в Україні. Його зображено на блоці поштових марок «Маяки України». Херсонський краєзнавець Сергій Дяченко слідкує за долею пам'яток культурної спадщини. У соцмережі прочитав повідомлення на сторінці депутата обласної ради Сергія Хланя про пошкодження маяка.
Нічого, крім цього повідомлення Хланя Сергія, я не читав. Тобто я точно не можу сказати, немає фотографій цього маяка, його пошкоджень, тільки є така інформація, що влучили три ракети, дві в основу і одна у конструкцію саму, двадцять другого липня. І більше нічого, але це може бути. Якщо ракета потрапила у конструкцію, то, ймовірно, я не думаю, що він там завалився, але пошкодження серйозне.
Станіслав Аджигольський маяк – це пара маяків, розказав краєзнавець. Аджигольський маяк задній стоїть посеред Дніпровського лиману, висота його сімдесят шість метрів. За шість з половиною кілометрів від нього менший Станіслав Аджигольський передній, копія першого висотою шістдесят п'ять метрів. Передній маяк завжди червоний, задній білий. Пару будували з тисяча дев'ятсот восьмого по тисяча дев'ятсот одинадцятий роки за проєктом інженера Володимира Шухова.
Конструкція заднього маяка, оцього вищого, вона унікальна, тому що це одна секція і, і заввишки сімдесят метрів. У них там така цікава історія теж, що будували їх лише там до п'ятнадцяти людей, без там будь-яких там башт. <laughs> Тобто все майже вручну робилося. І завдяки оцій такій надзвичайно простій, легкій конструкції могли її там споруджувати лише там, ну, команда у десять людей. Там був ще такий випадок, коли їх збудували, виявилося, що той ближній маяк навпроти Станіславу, що він трошки не, не по цій осі знаходиться, там, на, я не пам'ятаю скільки метрів, метрів сім, одинадцять, і його пересували уже там на тому е, штучному острові, зробили таку залізницю, дві колії, і по них пересунули вже готовий маяк на те місце, де він мав бути.
Доступ до Аджигольського маяка наразі заборонено. У дві тисячі дванадцятому році, розказав краєзнавець, виникла ідея внести Станіслав Аджигольський маяк до списку ЮНЕСКО. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.